Христос родився.
Славити.
Шановне товариство, розпочинаємо засідання земельної комісії Мостиської міської ради. Всіх вітаю. На засіданні станом на 14:15 присутні три члени комісії: Собіль Сергій, Гливка Олег та Приставський Роман. Також запрошений секретар міської ради Макар Олег. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії? Дякую. Нам на наші електронні скриньки було скинуто перелік земельних питань, які ми маємо розглянути для пропозиції на сесію, яка відбудеться завтра. Тому питання, чи розглянули і чи є в когось якісь пропозиції та доповнення до порядку денного сьогоднішнього засідання.
Можливо, Олег Істапов нам чуть скаже по питанню першому.
Шановні колеги, на адресу Мостиської міської ради звернулося підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Яворів Енерго Плюс» про те, аби ми розглянули можливість прийняття рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території земельних ділянок для будівництва та обслуговування вітроелектростанцій і об'єктів супутньої енергетичної інфраструктури на території Мостиської міської ради. Це вже практично друге звернення до нас, яке стосується об'єктів вітроенергетики. Перше звернення — це було підприємство, яке колись мало на території Миколаївської області України вітроелектростанції, але з якихось певних причин вони зупинилися на півдороги, жодного управлінського рішення чи рішення, яке має нормотворчу вагу, не було прийнято Мостиською міською радою, бо не було звернень. Зараз це вже другий такий проект. В принципі, територія, яка стосується вітроенергетики, є практично та сама. Це є територія наших старостинських округів, це є Раденицький старостинський округ, це є Зав'язанцівський старостинський округ і Липниківський старостинський округ. Причому подібне звернення вони скерували і на адресу Судовишнянської територіальної громади. Там же рішення, наскільки я розумію, було прийнято. Це є інвестиційний проект, який має право на життя, але для того, щоб він Розпочався, нам треба прийняти таке рішення. Тому до вашої уваги прошу розглянути і підтримати рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території земельних ділянок для будівництва та обслуговування вітроелектростанцій і об'єктів супутньої енергетичної інфраструктури на території Мостиської міської ради. Слід відмітити, що на сесії буде присутній безпосередньо представник товариства з обмеженою відповідальністю «Яворів Енерго Плюс». Відповідно, можна буде і депутатам, в тому числі, задати запитання і отримати повну інформацію щодо цього проекту. Дякую.
Дякую, Олег Євстафович. Шановні колеги, також хотів би звернути вашу увагу на питання третє і четверте. Ми будемо виносити питання про затвердження документації щодо інвентаризації земель для розміщення та постійної діяльності Збройних сил України. Вважаю, в такий час, який ми зараз живемо, тобто тут також потрібно підтримати дане рішення, щоб наші Збройні Сили України мали належним чином оформлені документи.
Дякую за доповнення, дякую за роз'яснення питань, які стосуються Збройних сил України і виділення земельних ділянок по інфраструктурі енергетичної інфраструктури. Чи є ще в когось якісь доповнення до нашого порядку денного сьогодні?
Немає.
Якщо немає, тоді прошу підтримати, проголосувати в цілому за порядок денний земельних питань, які будуть в подальшому надіслані на розгляд сесії 27 грудня 2024 року. Хто за? Дякую.
Дякую членам комісії.
Дякую, Олег Євстафович.